Нашій студії Марію Золкіну, політичного експерта. Вітаємо, пані Марія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що, у нас дійсно наднасичений тиждень, ми про це вже сьогодні встигли а, сказати, якщо хтось не помітив, якщо хтось випав з подієвого такого, да, ритму. Але насправді у нас було і засідання Ради Україна ЄС, і у нас візит президента до Польщі, і візит Штайнмаєра до України. От ми вчора дізналися, що до нас летить Назарбаєв, ніби летів Лукашенко, потім Ем Зе Ес скасував цю інформацію, сказав, що ні.
А Порошенко підтвердив.
А Порошенко підтвердив. Ну ось такий в нас драйв шалений просто, так?
Обама підписав акт на підтримку свободи в Україні.
Обама підписав акт на підтримку свободи в Україні. Це теж по-різному оцінюють. Багато хто вже встиг почати до стелі стрибати, але насправді, ну, думаючи, що вже все, вже ми отримаємо зброю, не розуміючи, що ми отримали лише можливість, лише право є у президента тепер це робити, а чи скористається він ним питання.
Так.
От ви, ви як тренд тижня оцінили взагалі? Позитивний для України чи ні?
Ну, з усіх подій, якщо все скласти в такий політичний пазл і в міжнародний контекст, скажімо так, то треба наголосити на кількох моментах. По-перше, антипутінська, скажімо так, або антиросійська коаліція, вона все-таки більш-менш гуртується. І тут треба виділити кілька центрів впливу. Це, з одного боку, посилення позиції США на підтримку України, це внутрішня консолідація політичних сил в Сполучених Штатах між позиція демократів, позиція республіканців щодо того, щоб дійсно ставати на практичні кроки на підтримку України в протистоянні агресії Російської Федерації. Інший центр, на який варто звертати увагу і який так само активізувався, це Центрально-Східна Європа, це безпосередні сусіди України, це Польща, це Словаччина, Чехія.
То Вишеградська група.
Звичайно, це Вишеградська четвірка. І тут е, так само протягом останніх двох тижнів з'явилися нові тренди, і вони полягають в тому, що ця група, конкретно ці чотири країни, вони висловлюють окреме бажання навіть поза рамками Європейського Союзу надавати конкретну підтримку Україні, е, а саме в сфері проведення е, секторальних реформ, тих чи інших. І навіть відбулося на зустрічі е, керівників е, Вишеградської четвірки, відбулося навіть певне таке символічне розмежування, яка країна в якій сфері допомагатиме Україні проводити реформи. Там Чехія освіту умовно на себе бере, інформаційну політику, Польща бере на себе децентралізацію, в якій вона має достатні успіхи протягом останніх там десяти-п'ятнадцяти років. З іншого боку, ми повинні побачити, що погіршується паралельно ситуація, як внутрішня економічна ситуація в Російській Федерації, так і санкційний тиск на Російську Федерацію з боку міжнародних гравців, а це впливає відповідно і загалом на тиск, який чинять зовнішні політичні актори на Російську Федерацію. Тобто в цілому для України складається зараз більш така ґрунтовна ну, підтримка з боку Заходу, яка набуває, набуває конкретних форм вже, окрім санкцій.
Пане Марія, але підтримка. Ну, бачите, угу.
Але з іншого боку, я перепрошую, ще один дуже важливий висновок з цього.
Просто тут наша, ми маємо працювати, тут просто важливо зауважити, та, що це...
Я якраз про це, якраз про це, що окрім е, Позиції надання конкретної підтримки до нас е, в нашу сторону лунають і конкретні вже вимоги. Не будете проводити внутрішні реформи, не буде макрофінансової допомоги від Міжнародного валютного фонду, не буде від Європейського Союзу, її затримують.
Ну і ми бачимо, що її затримують, власне.
Тобто зараз реформи вже абсолютно на офіційному рівні поставлені і окреслені як вимога до подальшої підтримки і надання макрофінансового е, сприяння Україні.
Та...
Ну, знаєте, пані Марія, тут дійсно, ви кажете, Вишеградська четвірка окреслила певну суб'єктність у цьому процесі впровадження реформ, але дай Боже, щоб це не завершилося тим, що, знову ж таки, президент же у Польщі заявив, що сюрприз нам приємний влаштує, що е, ну, почали різні тут домисли, кого ж він привезе з Польщі, да, в якості а, контролюючого суб'єкта. Да, ви, ви сказали, що це буде децентралізаційний спектр. Да? От, маса припущень, але тут давайте ми зараз а, поговоримо трошки пізніше про нашу готовність, про нашу політичну волю це робити. А зараз давайте про волю президента Америки.
Ну, а, за, а зараз згада, згада, згадаємо все ж таки так рішення міжнародних акторів щодо України.
Да.
Президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама підписав указ про заборону торговельних відносин між Сполученими Штатами України, між Сполученими Штатами Америки і тимчасово окупованим Кримом. Документ забороняє експорт американських товарів, технологій і послуг в Крим, а також інвестиції у розвиток півострова. Також заборонено імпорт товарів, технологій і послуг з Криму в США. У своїй заяві Обама знову закликав Росію припинити окупацію півострова, підтримку бойовиків на сході України і виконати свої зобов'язання в межах Мінських угод. Крім того, підписаний Обамою указ уповноважив міністра фінансів Сполучених Штатів Америки запровадити санкції щодо осіб і організацій, котрі діють в Криму. Напередодні американський Мінфін вже оприлюднив імена осіб та організацій, які поповнили санкційний список. Серед них так звані керівники самопроголошених республік, командири незаконних збройних формувань, бізнесмени, які фінансували бойовиків, а також прокурор Криму Наталія Поклонська. Ці особи оголошені персонами нон-грата у США. Будь-які їхні активи будуть заблоковані, якщо опиняться в межах досяжності американської влади. Ось такі рішення приймає, е, приймають Сполучені Штати Америки. На вашу думку, наскільки це свідчить саме про підтримку України, або це все ж таки крок до такої конфронтації із Москвою?
Ну, ситуацію з Україною не можна розглядати е, окремо, тому що Україна насправді, конфлікт, спровокований Російською Федерацією в Україні, на теренах України, це інструмент, на моє глибоке переконання, і я вважаю, що є аргументи на користь цього, цієї тези. Це лише інструмент для Російської Федерації, для того, щоб вийти на якісно новий рівень свого, власне, міжнародного впливу і стати, дорівнятися до того впливу, який на міжнародній арені мають чи Сполучені Штати, чи потенційно, як єдиний актор зовнішньої політики, може мати Європейський Союз.
Тому ситуація україно-російської війни – це насправді ситуація, яка вписується в загальне, в загальне протистояння, яке розпочала Росія щодо її західних партнерів, які, очевидно, попри все, мали більше можливостей впливу на інші країни, на інші якісь міжнародні ну, проблеми, суперечки і так далі, аніж мала це Росія.
Кремль відповісти якось може на ось таке підписання?
Ну, насправді Кремль має два варіанти, два, два варіанти від, е, як відповідати.
Пообіцяли.
Один, обидва вони, в принципі, не будуть ефективними, але вони будуть асиметричними і алогічними. В принципі, перший – це відповісти посиленням, власне, агресії щодо України. Це, знаєте, насправді, коли чим більше обмежують Російську Федерацію за допомогою санкцій, тим, в принципі, більше в неї може з'являтися бажання або намірів не деескалацію, якби просувати конфлікту на теренах України, а на, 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 навпаки ескалувати цю ситуацію. Інший варіант – це просто відповісти черговим абсолютно безглуздим санкційним пакетом проти якихось західних компаній. Але насправді всі ці кроки, які цього тижня були вжиті е, Сполученими Штатами Америки, і санкції щодо конкретно Криму, і ті санкції, які е, потенційно передбачені актом на підтримку свободи України, всі вони свідчать про те, що дійсно санкції набувають інших форм. Наприклад, в тому ж акті про підтримку свободи України заявлено можливість застосування санкцій до газ.
А, пані Марія,
Давай, давайте.
Так.
можна ми до цього повернемося?
Так.
Бо дійсно ми будемо говорити, чи це просто оперативне реагування зараз Кремля, чи є певна стратегія. Зокрема, після промови Путіна багато про це говорили.
Угу.
Трьохгодинної – це ще одна топ-тема тижня сьогоднішнього. Але коментар однією тезою, так.
Ну і попросимо ваш короткий коментар. тридцять секунд у нас залишається, тобто.
Ми бачимо лише те, що ситуація в зоні АТО не стає не те, щоби краще, бо після чергового оголошення тиші, так би мовити, нічого не відбувається. І насправді, я думаю, що саме цим на потенційно можливих мінських переговорах і будуть шантажувати, власне, українську сторону.
Слід чогось очікувати від них?
Ну, я думаю, погіршення ситуації слід. Так.
Дуже дякуємо вам.
Від Мінська дякуємо.
Марія Золкіна, політичний експерт, була гостем нашої студії.